Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні хотів би поговорити про те, знаєте, як посіяти в сухий ґрунт. Історія дуже навіки дискусійна і можна попасти в історію. От про цю історію хотів би вам розповісти. Якщо ось ґрунти на кшталт цих, а можливо важ-, важкі ґрунти, то взагалі я б ніколи цього не робив, тому що попадав в історії. Попадав в історію якого плану? Що ви сієте, так? Серпень місяць – це завжди один з найжаркіших місяців. Так? Липень, серпень, це ви розумієте. Ви сієте, все вносите, чекаєте дощу, і ось-ось він підходить, цей дощ. Як кажуть, і Боженька дає вам сил, ну, можливість сіяти, ну, сіяти, або, слава Богу, пішов дощ, тепер ріпак точно проросте. А не тут то було, тому що е, великі зливи і грозові дощі, які проходять в Україні, наприклад, в серпні місяці, роблять дуже велике зло. Вони роблять з землі отакий бетон. Ну, можливо, ліпше, да? Тому що е, чорна поверхня притягує тепло, притягує тепло, притягує сонце, нагрівається і, і дубініє, так, стає з такою величезною кіркою, і жоден ріпак нормальний туди просто не проросте. Тобто історія така, якщо ви, ви перед посівом або в процесі посіву повинні дивитися на опади. Ви повинні розуміти, що прорости ріпаку десь треба сім днів нормальної, тим, нормальних умов. Тобто ви очікуєте після дощу і зразу сієте. Але площа повинна якби чекати, підготовлена, щоб у вас було все добре. Тобто не перед дощем під дощ, а після дощу. Зрозуміли? І тоді буде все у вас добре. А щоб ще ліпше було, колеги, запрошуємо до нашої співпраці, тому що ми допомагаємо. Тримайтесь, успіхів вам!